Е, Зверніть увагу, як виглядає вже дороблений каркас ком- від компанії «Novi Vorota». Е, Доробляв його сам замовник. Дуже чудовий, класний каркас получився. Е, Це індивідуальний каркас. До речі, в компанії «Novi Vorota» можна придбати каркас від одинадцяти тисяч вісімсот дев'яноста гривень. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або просто переходимо в коментарі. А зараз я хочу трошечки розповісти, як людина зробила. Вона зашила ось такими панелями. Там я порадив зразу йому вставити діагоналі, він їх зробив, вставив. По, каже, у мене каркас, у мене швеллер залитий два п'ятдесят. Я кажу, так робіть, кажу, зразу кажу, на два п'ятдесят хвостовик, тобто довгий хвостовик. Кажу, чим більший хвостовик, тим краще для воріт. Тобто у нього хвостовик збільшений, і тому вони ходять легесенько е, і взагалі без всяких цих. Каже, що е, сюди їх доставляли шість людей, є, є, єле впхнули. Я кажу, ну то ви просто не знаєте, як з ними боротися. Ми би, я б зі своїм помічником тільки пальчиками би їх сюди би вставив. Ну, треба знати, як правильно підійти. Просто чудово, людина молодець, мені дуже подобається, як він зробив. Задув там, там поставив ще стиродур і задув пенкою. І вони тепер не гримлять. Чуєте? Тобто немає такого ду-ду-ду-ду-ду-ду, е, звуку, да, барабана. Воно все глухе і дуже ду- оп, заходить все чітко. Кому потрібно ворота або автоматика, або будь-що до воріт, авто... для розпашної, для відкатної, ролики, балка, Т-образний профіль, зварені каркаси, не зварені каркаси, но зарізані, сварі сам. Звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.